Сьогодні закрутила бурячки на зиму і, як завжди, ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні займаюся столовими бурячками. Викупала бурячки, є чимало маленьких, вирішила їх переробити і зробити таку заготовку на зиму столового бурячка. Перемила гарно, склала в дві каструлі, щоб швидше закипіли вони і зварилися. У воду можна додати кілька столових ложок оцту, щоб колір зберігся краще у бурячках, щоб не дуже вони виварювалися. І варила до готовності. Залежить час варіння від розміру бурячка і від сорту. Бурячки закипіли, вірніше зварилися, злила гарячу воду і залила холодною водою. Тоді вони швидко схолодають і з ними можна вже далі працювати, і гарно чистяться. Ось дивіться, який бурячок. Отак гарно. Когось, може, лякає, що багато роботи, треба чистити бурячки маленькі. Нічого страшного немає, гарно вони чистяться. І отак всі перечистила. Це залишила показати вам, як вони чистяться. Ось у мене є навіть отакі маленькі бурячки. Отак раз і все. І бурячок почищений. Де потрібно щось там підрізати, то можна одрізати. А так дуже легко і швидко вони чистяться. Хто поспішає, перелистуйте там, де я лишнє говорю, і вибирайте тільки основне, що вам потрібно. Ну, у мене такі відео, де я готую і розмовляю, так що, можливо, комусь довго, то і поспішаєте, то перелистуйте, вибирайте основне. Отак. Я всі вже бурячки перечистила і майже всі потерла, залишилися оце тільки на цій тарілочці. Тру на отаку тертку крупну. Терла я бурячки і зараз вам розкажу рецепт. На 3 кг бурячків потрібно 150-200 мл олії, 2-2,5 чайні ложки солі, 2 чайні ложечки без гірки, сіль з гіркою, а лимонна кислота 2 чайні ложечки без гірки, або оцет 100-120 мл. І цукор 6 столових ложок також без гірки.
У мене тут 5 кг бурячків. Бурячки важу я чищені вже. У мене 5 кг десь і 100 грам. Тому в мене більша порція і буду, звісно, додавати все більше. Так що додаю цукор, додаю. Так, додала я цукор у свої бурячки 10 столових ложок. Ложки цукор набираю ось такі неповні ложки, без гірки. Тепер додаю сіль. Сіль там 2-2,5 чайні ложки з гіркою. Я додаю 2,5 на 3 кілограми і 2 ложки додам трішки неповне на ті 2 кілограми, що в мене ще у порції є. Взагалі-то це все за смаком. Уже десь за 10 хвилин до готовності можна спробувати, що вам не вистачає, додати ще за смаком за своїм, і все буде добре. І олія. Олію я маю тут 200 мл в стакані. На мою порцію потрібно 300 мл, то я ще пів стакана додаю. Взагалі можна брати більше олії, можна взяти 200, з розрахунку 200 мл. А якщо ви збираєтеся використовувати ці бурячки, додавати майонез, робити салат такий, то можна і менше олії додавати. І сьогодні я буду замість лимонної кислоти додавати оцет з розрахунку 100 мл на 3 кг. То оцет зараз не додаю, зараз ставлю на вогонь і в кінці десь за 10 хвилин до готовності потім додам оцет. Варитися вони після закипання будуть 25-30 хвилин. Відправляю зараз на вогонь, перемішаю і помішувати весь час буду, нехай закипають. Закипів у мене мій бурячок, я так роблю всередині таку виямку, і тут гарно видно потім цей сік, він закипає і видно, коли закипіло. Весь час помішую, щоб гарно прогрівалося, все протушилося, бурячки. Я буду тушити 30 хвилин. У мене порція більша, так що я буду тушити 30 хвилин. Якщо менша порція, то можна і 25 хвилин. Тушкуються вже 20 хвилин мої бурячки. Тепер додаю я спеції чи приправи. Два лаврових листочки, я їх отак розірву. Мелений перчик.
Коріандр мелений. Спеції, хто які любить, такі можна й додавати. Можна додати ще паприку, якщо любите і хочете додати. І духмяний перчик додам. Трішки багато. Тепер я спробувала на сіль і досолила. Мені мало солоне. Зараз така сіль, що один раз робиш з однією сіллю, вистачає цієї солі, що по рецепту, а другий раз друга сіль і вже не солоне. Мені не солоне, я додала ще соль. Так, і тепер додаю оцет. Стакан оцту, у мене 200 мл стакан, 100 мл на там 100-120 на 3 кг бурячків, у мене там 5 кг, ну я все рівно додала так 200 мл. Можна було трішки менше додати, але я так вирішила, що додам 200 мл. І це все. Тепер нехай ще 10 хвилин тушкується. Такі бурячки можна робити, є рецепти і з болгарським перцем, і з цибулькою. Але я рахую, що то вже салат. Це така заготовка із бурячка, що можна потім відкрити, додати додати цибульку, додати собі там огірочка, може кисленько, і зробити такий салатик. А можна додавати в шубу такі бурячки або в борщ. Так що це такий рецепт без цибулі, без перцю, просто самі столові бурячки. Тепер у мене ще 10 хвилин вони протушкуються і буду закручувати. Починаю я закручувати уже свої бурячки, пройшло 30 хвилин. Все довела до смаку і вам раджу, пробуйте і доводьте до смаку. Що вам не вистачає, додайте і так, як вам подобається. Одне, що хочу вам порадити, не зменшувати кількість кислоти сильно, тому що це консервант, щоб стояло гарно, то потрібно дивитись там обережно з кислотою. Я накладаю ложкою, можна використовувати отаку штуку, але мені зручніше так, я ложкою накладаю, гарно поправляю там, щоб так щільненько у баночці було накладені бурячки. Трішки з юшечкою, трішки так самі бурячки, гарненько, щільненько накладати в банку.
Так, повну баночку я так зверху трішки лину соку, чи рідини, чи юшечки, хто як називає. Все. І тепер буду закручувати. Баночки стерилізовані, кришечки, обов'язково потрібно простерилізувати. Накладаю я вже дев'яту баночку, десяту не знаю, чи буде ще десята, чи не буде. Мабуть, не буде, буде 9 баночок. Що залишиться, то можна так і з'їсти. У мене чоловік любить бурячки. Так що не бійтеся, що багато тут роботи, нічого тут страшного немає. Ні, не багато тут зовсім роботи. Так що, і якщо ще й у вас погріб може такий, що бурячки погано зберігаються, то можна не тільки маленькі, а і більші бурячки так зробити і потім собі використовувати. Мене дуже виручили ці бурячки наприкінці весни, на початку літа. Закінчилась борщова заправка, і я використовувала, був томат, томатний соус і бурячки, і я використовувала в борщ їх. Отак 10-та баночка в мене не повна вийшла, але нічого, можна використати або в борщ, або так з'їсти з чимось. Так що нічого страшного. В середньому десь виходить 5-6 баночок з порції. У мене ж не повні дві порції, у мене вийшло майже 10. Отакі бурячки в мене. Правда, камера не дуже передає колір, тому що на дворі сонце і вікно в мене завішене все рівно. Не такий колір, дуже красивий колір бурячковий такий, гарні бурячки. Поділилася з вами таким рецептом. Буду рада, якщо вам пригодиться він і ви приготуєте такі бурячки, і вам сподобається. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.